Всім привіт! У нас обід, маленький перекус. 21.08.25. Находимося Кіте, Пухос, смородина. Збор смородини у нас. Як я вже показував, ось така у нас смородинка. На такій ягоді умільці збирають біля 100 кг за день. В районі євро оплата за кілограм. Євро там з копійками. Євро 10, євро. Ну там налоги туди-сюди, то виходить чистими євро. Ще жилье. Ну, такі врожаї в цьому році. Ну, це поле таке, що більш-менш хороше. А то були в нас перед цим поля, то, звісно, не дуже. І 50 людям не світило, а тут є що собирати. Так, все ж таки прийняв рішення, побігав я вчора по вирубках, подивився по брусниці. Картина, я там десь відео виставляв, да, на одній вирубці я там показував, картина похожа везде. По одній ягодці, де-не-де, грон немає, тобто не рясно. Це перший момент, другий геть як бубан зелена, тобто пізніше, набагато пізніше буде в цьому році брусника. В тому году десь в районі 20-х числах, там 23, 25 вже можна було яку красну, да, ну, равномірно красну собирати. Тоже хочу сказати, що в цьому году на чисто буде світофор, бо є вже краснувата, є геть, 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 геть зелена. То есть, ну, год неравномірний, та і по смородині воно везде в цей год то приморозки, то дощів не було, то одне, то друге. І десь воно щось хуже зав'язалося. То прийняв рішення їхати на слідуючому тижні додому з сім'єю. Так що короткого такого ще поїздки в Фінляндію в мене ще не було. За всю історію мою з 2008 року. Скільки там, 17 років. Ладно, всім удачки, всім пока, а ми обідаємо і працюємо далі.